Бібліотечні працівники, як фахівці та ініціатори цікавих починань, роблять відчутний внесок у розвиток своєї галузі. Представники влади, вітаючи працівників читалень зі святом, наголосили, що у людей, які люблять книгу, працюють з нею і пропагують її, велике ідеологічне кредо.
Це є збереження традиції нашої, збереження нашої культури, збереження нашої мови, збереження нашої ідентичності. Це є велике, тому що це є продовження нашого роду. Це є нагадування тим всім, що ми є велика українська нація.
Бібліотека на селі є не просто доступним культурним закладом для місцевої громади. Подекуди це єдина установа, де можна отримати максимальну інформацію та провести дозвілля.
Мало хто з нас може зараз згадати, яку він першу статтю прочитав в інтернеті, а першу книжку ми всі пам'ятаємо. Бібліотека – то є той осередок, де ви оберігаєте культуру, традиції. Ми бачили з фільму, бо не в кожному селі, селі працює будинок культури, а бібліотека працює.
Сьогодні важливим завданням для бібліотекарів є не тільки запросити читача до своєї світлиці, а й зуміти зацікавити і затримати відвідувача. Це передусім вдається тим, хто сповнений нових ідей.
Бібліотека завжди колись була просто таким закладом, де можна взяти книгу, почитати. Але завдяки вам, завдяки вашій, вашому мотору, який у вас є, завдяки вашому колективу, ви перетворили бібліотеку на живе, на живе слово, на живе спілкування, де можна знайти найкращих видавців, де можна знайти найкращих поетів, найкращих е, літераторів.
З нагоди професійного свята та досягнень у роботі районна державна адміністрація нагородила грамотами Ланчинську, Цуцилівську, Зеленську, Гаврилівську та Тисменичанську читальні. Відділ культури відзначив двадцять шість кращих бібліотекарів Надвірнянщини. Важливою умовою зразкового виконання бібліотекарем своєї роботи залишається книгозабезпечення, тому логічним є звернення керівника бібліотечної структури про цю потребу сучасних читалень.
На жаль, ми маємо проблеми якраз з комплектуванням книжкового фонду. Я дякую владі нашій за те, що в нашому районі, в нашій бібліотеці забезпечені періодичними виданнями. Але справа в тому, що четвертий рік ми не маємо фінансування на придбання нової книжки. Ми обходимося тими подарунками, які нам дарують автори, наші читачі, письменники, поети. І пішла така вже тенденція, що бібліотечні працівники під час кожної презентації, яка відбувається в цьому залі дуже часто, самі для своїх бібліотек купляють книжки.
Свято бібліотекаря є святом не тільки людей цієї професії, воно дотичне до кожного, хто бодай один раз побував у цьому закладі.
Це свято є не тільки суто бібліотечне, але й всіх наших читачів, тому що так чи інакше кожна людина, яка освічена, яка здобуває, здобуває освіту, яка любить читати, проходила свій час через бібліотеки, дитячу, юнацьку чи дорослу. Бо без цього, без інакше отримати знання, стати людиною інтелігентною, інтелектуальною просто неможливо.